Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. Сьогодні ми з вами продовжуємо вивчати анатомію травного каналу. У попередніх лекціях ми вже з вами обговорили анатомію ротової порожнини, глотки та стравоходу, тому сьогодні продовжуємо анатомією шлунку. Шлунок грецькою гастер, а латинською ventriculus – це мішкоподібне розширення травного каналу. Якщо ми подивимося на глотку та стравохід перед шлунком, то вони являють собою відносно тонку трубку, так само як і тонкий кишечник, який починається після шлунку. А сам шлунок, як ви бачите, широкий, відповідно в нього досить велика порожнина. Звичайно, її об'єм залежить від віку, але у дорослих людей шлунок може розтягуватися до 2 і більше літрів. Тобто він може вміщати досить багато їжі, але з іншого боку, шлунок – це порожнистий орган, який у стінці містить м'язові волокна, які тримають його в тонусі, і відповідно, якщо у шлунку немає їжі, то він займає не 2 літри, а значно зменшується в об'ємі. Тож шлунок – це мішкоподібний орган, який змінює свої розміри в залежності від наповнення. Така форма шлунку напряму пов'язана з його функціями. Перш за все, у шлунку накопичується їжа, яка надходить із стравоходу. Помітьте, що через глотку та стравохід їжа просто проходила, вона не зазнавала ніяких змін, просто транспортувалася. А от у шлунку вона накопичується, тобто зупиняється, тому що у шлунку відбуваються важливі процеси, такі як механічне подрібнення їжі, секреція шлункового соку та перемішування його з їжею. Шлунковий сік містить соляну кислоту та ферменти, які розщеплюють білки. Головним з цих ферментів є пепсин. За добу шлунок секретує 2-3 літри шлункового соку. А також у шлунку відбувається секреція внутрішнього фактору Касла, або інша його назва гастромукопротеїн. Він зв'язує у шлунку вітамін В12, інша назва якого зовнішній фактор Касла, що дозволяє вітаміну всмоктатися у тонкому кишечнику. Без гастромукопротеїну даний вітамін не може всмоктатися. І внаслідок цього виникає анемія, тому що для синтезу еритроцитів потрібен вітамін В12. Тобто, ще раз повторимо функції шлунку: це накопичення їжі, механічне подрібнення їжі та її перемішування, секреція шлункового соку, що забезпечує хімічну обробку їжі, та секреція гастромукопротеїну, який дозволяє всмоктатися вітаміну В12.
Для того, щоб реалізувати останні три функції, потрібно, щоб їжа на деякий час затрималася у шлунку, і саме для того шлунок накопичує їжу, і саме через це він має мішкоподібну форму. Їжа у шлунку може затримуватися на різні періоди часу в залежності від особливостей організму людини, від кількості та типу їжі. В середньому, якщо це жирна їжа, яка перетравлюється найдовше, то вона залишається у шлунку до 4 годин. Також до функцій шлунку можна ще додати секрецію біологічно активних речовин, таких як гістамін, гастрин, серотонін та інші, які впливають на роботу шлунково-кишкового тракту. А також у шлунку можуть всмоктуватися моносахариди, які вже утворилися внаслідок дії ферментів слини на полісахариди. Також можуть всмоктуватися спиртові розчини, вода та солі. Тож розібралися із функціями шлунку. Що стосується розмірів, то довжина порожнього шлунку у дорослої людини становить в середньому 18-20 см, а в наповненому шлунку ця відстань може збільшуватися до 24-26 см. Перед тим, як ми обговоримо топографію шлунку, нам потрібно розібрати його макроскопічну будову. Шлунок має дві стінки – передню paries anterior та задню paries posterior. Ми зараз бачимо передню стінку, тому що дивимося на шлунок спереду. Ці дві поверхні переходять одна в одну по боках шлунку. Справа та зверху утворюється мала кривина курватура мінор, яка є увігнутою, а вниз та вліво обернена велика кривина курватура майор, яка є опуклою. Мала кривина знизу містить кутову вирізку інцизура ангуляріс, а велика зверху закінчується кардіальною вирізкою інцизура кардіака. Ця вирізка утворюється між шлунком та стравоходом. Шлунок має два отвори. Кардіальний отвір остіум кардіакум, через який їжа проходить із стравоходу в шлунок, та воротарний отвір остіум пілорикум, через який їжа виходить із шлунку у дванадцятипалу кишку. При цьому кардіальний отвір не має м'язового сфінктера, але має складку слизової оболонки, яка за автором називається складка Губарєва, яка відповідає кардіальній вирізці та перешкоджає зворотньому руху їжі з шлунку у стравохід. Крім цього, сама діафрагма, через яку проходить стравохід, виконує роль зовнішнього сфінктера, який не дає їжі із шлунку повернутися назад у стравохід. З іншого боку, воротарний отвір утворений потовщенням колових м'язів, що утворюють воротарний м'яз-замикач мускулус сфінктер пілорикус.
Цей сфінктер регулює надходження хімусу із шлунку у 12-палу кишку. Хімус – це харчова грудка, яка перемішана із шлунковим соком. Тож у шлунку є дві стінки, два краї, що утворюють кривини шлунку, та два отвори. На кінець шлунок ще поділяється на чотири частини. Перша з них – кардіальна частина pars cardiaca, це частина шлунка, яка розташована біля кардіального отвору. Вище над рівнем кардіального отвору розташоване сліпе випинання шлунку, яке називається дном шлунку fundus gastricus, або його ще називають склепінням шлунку fornix gastricus. Оскільки ця частина шлунку розташована зверху, у ній накопичується повітря, яке ми проковтуємо. Відповідно, якщо повітря накопичується багато, то воно виштовхується у кардіальний отвір і виходить у вигляді відрижки. Третя частина є найбільшою, вона розташована знизу від дна шлунку та зліва від кардіальної частини і називається тілом шлунка corpus gastricum. Нижче розташована кінцева звужена частина шлунку, яка називається воротарною частиною pars pylorica. Межею між воротарною частиною та тілом є кутова вирізка. Воротарна частина, в свою чергу, поділяється на дві частини. Воротарну печеру antrum pyloricum, яка звужується і переходить у воротарний канал canalis pyloricus. Цей канал закінчується воротарем pylorus, у якому розташований воротарний отвір, про який ми вже з вами говорили. Це те, що стосувалося макроскопічної будови шлунку. Думаю, нічого не було складного. Тепер можемо переходити до топографії. Її, як завжди, розбиваємо на три пункти: скелетотопію, голотопію та синтопію. Скелетотопія. Зазвичай визначають розташування двох отворів шлунку, тому що інші частини шлунку можуть розтягуватися і змінювати своє положення. Тобто це найбільш стабільні частини шлунку. Кардіальний отвір розміщений на рівні 10-11 грудних хребців, а воротарний отвір розміщений на рівні 12 грудного першого поперекового хребців. Голотопія. Шлунок розташований у черевній порожнині, більша його частина розташована у лівому підребер'ї, а менша у надчеревній ділянці. При наповненні шлунок може розтягуватися вниз і потрапляти у пупкову ділянку. І найцікавіше – синтопія – відношення до інших органів. Наповнений шлунок зверху прилягає дном до діафрагми. Ділянка малої кривини, тобто кардіальна частина тіла та верхня частина пілоричної частини, прилягає до печінки. Нижня частина передньої стінки шлунка прилягає безпосередньо до передньої стінки черевної порожнини. До задньої поверхні шлунку зліва направо прилягає селезінка, верхній полюс лівої нирки та наднирник, передня поверхня підшлункової залози та знизу поперечна ободова кишка з очеревиною. Коли шлунок порожній, то його м'язи скорочуються і він заглиблюється всередину, тому простір перед ним заповнює поперечна ободова кишка. Закінчуємо з топографією і переходимо до будови стінки шлунку. У нього, як і у будь-якого порожнистого органу, вона складається з чотирьох шарів: слизова оболонка, підслизовий прошарок, м'язова оболонка та серозна оболонка. Слизова оболонка шлунку вистелена одношаровим призматичним епітелієм та завдяки добре розвиненій підслизовій основі утворює шлункові складки пліце гастрице. Вздовж малої кривини від кардіального отвору до воротаря слизова оболонка утворює 4-5 поздовжніх складок. Цікаво те, що якщо ми з'їмо невелику кількість їжі або вип'ємо якоїсь рідини, то вона спуститься по стравоходу і пройде по малій кривині шлунку по цих самих поздовжніх складках, одразу від кардіального отвору до воротаря, тому що їй немає сенсу надовго затримуватись в шлунку. Це можна уявити, як ніби ви набрали в чашку води і починаєте її помалу перехиляти. Вода починає стікати з кружки, але вона не просто падає вниз, а вона стікає по стінці кружки, і тільки коли вже досягає дна, тоді починає падати на низ. Тобто вона ось так витікає по стінці цієї кружки. Тут подібна ситуація, так само, якщо рідина стікає, вона стікає по малій кривині одразу до воротаря. У ділянках тіла та дна шлунку утворюються різнонапрямлені складки, які утворюють сітку із складок. До речі, складки ми можемо побачити лише у нерозтягненому шлунку, тому що якщо його розтягнути, то складки розпрямляться. У ділянці воротарного отвору слизова оболонка утворює колову складку, заслінку воротаря вальвуля пілорика, яка при скороченні воротарного сфінктера щільно відділяє порожнину 12-палої кишки від порожнини шлунку. На поверхні слизової оболонки помітні численні шлункові поля area gastricae, які мають полігональну форму та розміри від 1 до 6 мм. На полях є багато заглибин, які називаються шлунковими ямочками фовеолі гастрице. У кожну з них відкривається декілька шлункових залоз, ямочки оточені ворсинчастими складочками пліце вілозе. Епітеліоцити шлунку містять мікроворсинки та синтезують слизовий секрет, що містить бікарбонати, які нейтралізують соляну кислоту шлункового соку. Таким чином цей слиз захищає шлунок від самоперетравлення. Також у слизовій оболонці містяться лімфоїдні вузлики, які виконують імунну функцію.
У власній пластинці слизової оболонки розташовані шлункові залози glandulae gastricae, яких у шлунку є три види. Це власні залози шлунку, кардіальні залози та пілоричні залози. Власні залози шлунку за будовою є трубчастими нерозгалуженими залозами, вони розташовані у ділянці дна та тіла шлунку. Кожна залоза складається з трьох частин – це дно, тіло та вивідна протока. Залоза містить 5 типів клітин. Головні екзокриноцити, які розміщені у дні та тілі залози і виробляють пепсиноген та хімозин. Пепсиноген – це неактивна форма пепсину, він у порожнині шлунку перетворюється на пепсин. А хімозин – це фермент, який виробляється переважно у дітей та розщеплює білки молока. Другим типом клітин є паріетальні екзокриноцити, які розташовані також у дні та тілі залози та секретують іони водню та хлору, які у порожнині шлунку утворюють соляну кислоту. Крім того, вони ще секретують гастромукопротеїн. Шийкові мукоцити утворюють вивідну протоку залози та секретують слиз. А додаткові мукоцити розташовані поодиноко по всій залозі і також секретують слиз. На даній схемі вони не зображені. І останній тип клітин – це ендокриноцити. Вони розташовані поодиноко у тілі та дні залози і секретують глюкагоноподібні речовини, соматостатин та інші біологічно активні речовини. Це, нагадаю, були власні залози шлунку. Вони розташовані у тілі та дні шлунку та складаються з 5 типів клітин, про які ми щойно з вами поговорили. Кардіальні залози є простими трубчастими розгалуженими залозами, які розташовані у кардіальній частині шлунку та складаються переважно із мукоцитів, які секретують слиз, а також дипептидази – це ферменти, які розщеплюють дипептиди до амінокислот. Пілоричні залози шлунка за будовою є простими трубчастими розгалуженими, як і кардіальні залози, але розташовані у воротарній частині шлунку. Ці залози складаються з мукоцитів, які секретують слиз. Це була власна пластинка слизової оболонки. М'язова пластинка слизової оболонки також добре розвинена, вона складається із гладеньких м'язових клітин, скорочення яких сприяє утворенню шлункових складок слизової оболонки та виведення секрету шлункових залоз. Переходимо до наступного шару, підслизовий прошарок. Як ми сказали, він дуже добре виражений і саме завдяки ньому слизова оболонка утворює складки. У даному шарі проходять кровоносні та лімфатичні судини, а також тут розміщене зовнішнє та внутрішнє підслизові нервові сплетення, які за авторами відповідно називаються Шабадаша та Мейснера. М'язова оболонка шлунку складається з трьох шарів гладких міоцитів. Зовнішній поздовжній шар є продовженням такого ж шару стравоходу і виражений вздовж малої та великої кривини.
Середній шар м'язів утворюють колові м'язи, які є логічним продовженням внутрішнього шару м'язів стравоходу. Даний шар найбільш виражений у ділянці воротарного сфінктеру. Внутрішній шар м'язів складається з косих волокон, які характерні тільки для шлунку. Вони відходять від кардіального сфінктера ліворуч і опускаються вниз у напрямку великої кривини шлунку. Між м'язовими шарами розміщене м'язове нервове сплетення Ауербаха. М'язова оболонка забезпечує перистальтику та тонус шлунку у напрямку від кардіального отвору до воротарного сфінктеру. Таким чином їжа перемішується із шлунковим соком, перетравлюється та утворюється рідка кашка, яка називається хімусом. Важливо, що хімус одразу не весь потрапляє у 12-палу кишку, він транспортується через отвір воротаря маленькими порціями для того, щоб в 12-палій кишці ця порція встигала нейтралізуватися бікарбонатами, оскільки у тонкій кишці лужне середовище, на відміну від шлунку, де є сильно кисле середовище, яке створене соляною кислотою. І ця соляна кислота в складі хімусу потрапляє у 12-палу кишку, де нейтралізується бікарбонатами. Ззовні шлунок вкритий очеревиною інтраперитонеально, що означає, що він покритий очеревиною з усіх боків, а це означає, що його зовнішньою оболонкою є серозна оболонка. Детально про очеревину ми будемо говорити в окремому відео, де опишемо, як вона проходить і покриває органи черевної порожнини. Очеревина побудована з пухкої сполучної тканини, що ззовні вкрита одним шаром клітин мезотелієм. Очеревина утворює зв'язки шлунку, а саме печінково-шлункову зв'язку ligamentum hepatogastricum, шлунково-ободову зв'язку ligamentum gastrocolicum, шлунково-діафрагмальну зв'язку ligamentum gastrophrenicum та шлунково-селезінкову зв'язку ligamentum gastrosplenicum. За рахунок того, що очеревина вкриває шлунок двома листками, один спереду, другий позаду, то у ділянках великої та малої кривини шлунку утворюються вузькі смужки, які не вкриті очеревиною. Саме через ці смужки до шлунку підходять судини та нерви. Тож на даний момент ми з вами досить детально обговорили макро- та мікроскопічну будову шлунку і залишилося нам кровопостачання, лімфовідтік та іннервація даного органу. Шлунок кровопостачають артерії, які починаються від черевного стовбура. Безпосередньо від даного стовбура починається ліва шлункова артерія, яка проходить у верхній частині малої кривини. І, до речі, вона ще кровопостачає черевну частину стравоходу.
Також від черевного стовбура починається загальна печінкова артерія, яка роздвоюється на власну печінкову артерію, від якої починається права шлункова артерія, що проходить у нижній частині малої кривини, та шлунково-дванадцятипалу артерію, від якої починається права шлунково-чепцева артерія, що проходить у правій частині великої кривини. І третьою гілкою черевного стовбура є селезінкова артерія, від якої починається ліва шлунково-чепцева артерія, що проходить у лівій частині великої кривини. Також від селезінкової артерії до дна шлунка прямують короткі шлункові гілки. Відтік крові відбувається по одноіменних венах у вени системи ворітної печінкової вени. Так, права та ліва шлункові вени впадають одразу у ворітну печінкову вену, короткі шлункові вени та ліва шлунково-чепцева вена впадають у селезінкову вену, а права шлунково-чепцева вена у верхню брижову вену. Лімфовідтік відбувається у такі лімфатичні вузли, як праві та ліві шлункові лімфатичні вузли від малої кривини шлунку, лімфатичні вузли лімфатичного кільця вхідного отвору шлунку від малої кривини та кардіальної частини шлунку, правих та лівих шлунково-чепцевих лімфатичних вузлів від великої кривини та нижніх відділів шлунку, воротарних лімфатичних вузлів від воротарної частини шлунку. Виносні судини всіх цих лімфатичних судин прямують до черевних лімфатичних вузлів, які далі спрямовують лімфу до поперекових лімфатичних вузлів, що формують поперекові стовбури, які впадають у грудну протоку. І на кінець залишилася іннервація шлунку. Пам'ятаєте, разом із стравоходом через стравохідний отвір діафрагми пройшли передні та задні блукаючі стовбури. Так от, їх чутливі та парасимпатичні волокна разом із симпатичними волокнами, які починаються від симпатичних стовбурів, утворюють три сплетення шлунку. Внутрішнє підслизове нервове сплетення Мейснера, зовнішнє підслизове нервове сплетення Шабадаша та м'язове нервове сплетення Ауербаха. По чутливих волокнах інформація від шлунку передається до центральної нервової системи. Парасимпатичні волокна будуть стимулювати перистальтику шлунку та секрецію шлункового соку, а також парасимпатичні волокна будуть давати сигнал воротарному м'язу замикачу розслабитися. Симпатичні волокна навпаки будуть гальмувати перистальтику та секрецію шлункового соку та будуть стимулювати скорочення воротарного м'яза замикача. На цьому все. Ми обговорили з вами анатомію шлунку. Надіюсь, це відео було корисним для вас і ви отримали задоволення від його перегляду. Якщо це дійсно так, то обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео та діліться цим відео з друзями, яким воно може бути корисним. А я дякую вам за увагу і до зустрічі з вами у наступних відео.